Якось Світлана попросила сестру пошити їй щось оригінальне на вечірку, і це переросло у цілий бізнес. Відтак сестри з Краматорська розробили унікальну модель зручних корсетів та створили власний бренд.
Корсет – це універсальна така річ, завдяки якої можна схуднути. Не потрібно йти в спортзал, а можна от завдяки от корсет утягнути, талію підчеркнути.
Для Анни шиття – справа всього життя, якій вона присвятила майже двадцять років. Жінка мріяла про бізнес і разом із сестрою відкрила в Краматорську магазин чоловічих костюмів. Але через повномасштабне вторгнення сестрам довелося полишити улюблену справу та виїхати з міста. Жінки оселилися в Ужгороді, де Анна продовжила шити. Одного дня сестра звернулася до неї з проханням.
Сестра попросила мене пошити корсет, каже, хочу якесь таке щось необичне. Ми їй пошили чорний атласний корсет, короткий топ, їй дуже сподобалось.
Сестрам так сподобався корсет, що вони подумали, чому б не почати його шити для жінок серійно.
Дуже популярний от этот, оверсайз, дівчата полюбляють, звісно, це зручно, але нам хотілося привнести в життя жінки оцю жіночність, елегантність і показати от цю стрункість.
Жінки відкрили майстерню в Ужгороді. Анна шиє, а Світлана займається просуванням бренду. Фішка корсетів у тому, що вони візуально зменшують об'єм фігури і при цьому дуже зручні.
Десь чотири-шість сантиметрів можна запросто втягнути, зробити талію, дуже швидке схуднення.
Корсет може замовити дівчина з будь-якими формами, адже є індивідуальний пошив.
Саме популярний корсет влітку це був корсет в квіточку. Дуже полюбився ще корсет з джинсом, там де чашки джинсові, а тканина мережева.
Наразі сестри розробили модель з українським орнаментом, а ще планують колекцію жіночих костюмів.
Хочемо одягти наших дівчат і жінок в наші гарні корсети, показати, які вони гарні, тендітні, стрункі, які вони королеви <laughs> в наших корсетах. Не відмовляйте собі в задоволенні замовити такий корсет. Ви будете сама-сама гарна.